Програма «Перевтілення» знову вирушає в гості до рятувальників, але цього разу спробую попрацювати сапером. Сапер-піротехнік – це спеціально підготовлений співробітник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, який займається знешкодженням вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни. Про тонкощі вибухотехнічної справи сьогодні мені розповідатиме Михайло. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть насамперед, чому вирішили обрати таку небезпечну професію?
Ну, мріяв з дитинства стати військовим. Поступив в Кам'янець-Подільський військово-інженерний інститут. Е, попав факульт... на факультет військової підготовки сапери. Навчання дуже подобалося, цікаво було розглядати снаряди Великої Вітчизняної війни, міни, мінометні міни. Сильно був в цьому зацікавлений. Після випуску попав служити в Харківську область, не по своєму напрямку. Прослуживши півроку, перевівся в Чернігів, аварійно-рятувальну частину, групу піротехнічних робіт.
А чому у військові не пішли все ж таки? Не склалось.
Ну, не склалося і більш сподобалося в ем ен ес, Міністерство надзвичайних ситуацій.
Розпочинаємо майстер-клас. Михайло погодився розповісти, чим вибухотехніки займаються, власне, щодня. Розказуйте про свою роботу. Можливо, зі статистики почнемо. Скільки взагалі виїздів у вас за рік?
На даний час у нас шістдесят сім виїздів, здійснено термінових.
Це з початку року, так?
Вивезено з початку року, так, дві тисячі тринадцятий рік, виявлено, піднято та знешкоджено шістсот тридцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Перед вами дана машина ГАЗ шістдесят шість, якою ми вивозимо вибухонебезпечні предмети. Тобто вона спеціально обладнана, спеціально є обладнаний ящик, в який ложаться боєприпаси. <clears throat> За ящиком знаходиться бронестінка між кабіною і кузовом, тобто в машині знаходиться два чоловіки, водитель і обов'язково їде старший під час вивезення. В супроводженні постійно, якщо по городі, інспектори ДАІ допомагають нам, щоб ми ніде не останавливались, тому що є такі боєприпаси, за якими потрібно їхати охайно і желательно без зупинок. Так, дивіться, у нас в машині знаходяться два ящики, вони призначені. Один ящик призначений для перевезення тротилу, другий ящик для капсулів детонатора. Тобто разом їх не забороняється перевозити, тому щоб не було детонації.
Угу.
Після того, як вже прибувши на місце, на закладку, тобто ми достаємо тротил, достаємо електродетонатори, підсоєдняємо, закапуємо боєприпаси і проводимо підривні роботи.
Також є перед нами машинка ка пе ем три, за допомогою якої проводяться підриви. Тобто машини, вони ще Совєтського Союзу, використовуються так, надійні, використовуються зараз всіма піротехніками в Україні, є нові, але не всі вони ще поступають.
Угу. Тобто надійні, да?
Прості в експлуатації, тобто підсоєдиняється електромережа, є ключ, все робиться, все робиться по команді.
Угу.
Тобто сапер готовий до проведення підривних робіт, є керівник, так виїжджаю я, я являюсь керівником, все по команді перевіряється електромережа, вставляються провода, під'єднується все. Сапер доповідає, що готовий до підривних робіт. Вставляємо ключ, машинка накручується, взводиться. Коли загоряється красна кнопка, сапер доповідає, що готов, вогонь, нажимається кнопка, проводяться підривні роботи. Після вибуху через десять хвилин керівник підривних робіт йде на місце, де були закопані вибухонебезпечні предмети, і перевіряє, чи немає залишків вибухонебезпечних предметів. Дана машина вивозить вибухонебезпечні предмети вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Є ще одна у нас машина ЗІЛ сто тридцять один, яка вивозить більше, але на даний час вона з відділом знаходиться в командировці, місто Лозова Харківської області, на виконанні надзвичайної ситуації.
І в кожній машині є оце з ем, бронежилет, та, особисто.
Засоби захисту, бронежилет четвертого класу «Корсар» і каски. Без засобів захисту ні один сапер не працює, тому що це його життя, безпека, всім хочеться жити, працювати.
Так, зараз ви мені покажете, як вдягати бронежилет і каску, так?
Так, покажемо вам наші засоби захисту. Бронежилет четвертого класу «Корсар», який важить шістнадцять кілограмів.
Угу.
Стягується, кожен підганяє його під себе, щоб він плотненько на ньому лежав.
Угу.
Тобто, при тому, коли нагинається там, чи ходить, щоб він не, не шатався, не злітав з нього.
І що тут?
Так, тут стоять кевларові пластини, які витримують автомат Калашникова.
Угу.
Ну і також різні осколки від боєприпасів. Також є каска,
Каска з чого зроблена?
кевларова каска. Це вже нові современні каски, є старі совєтські желізні, це вже нові, більш сучасні.
Угу.
От, то есть, в такому спорядженні сапер готовий до виконання.
Традиційна рубрика програми «Перевтілення» – це підводні рифи професії. А зараз дізнаємося у Михайла, які складнощі його професії. Ну, у вас взагалі професія, як на мене, це одна велика складність, тому що ви працюєте з дуже небезпечним матеріалом. Але якісь, можливо, три найбільші ризики свої назвете?
Основною небезпекою, найнебезпечнішими перед виїздом, то есть ми не знаємо детально, який калібр, в якому стані він знаходиться, де він знаходиться, то есть, і хто його виявив. Бувають такі люди, що з великою неохайністю до цього. Тобто знаходять боєприпаси, міни, гранати. Всі думають, що служили в армії, багато чого знають, можуть розібрати і приділити. Ну, на самому, на самій справі, звісно, воно не так. Тому що приїжджаємо в ліси, приїжджаємо, буває, возле будівлі, де знаходяться, там, в огородах, в лісах. Є такі вибухонебезпечні предмети, які ми знешкоджуємо на місці, які не можна ні переносити, ні транспортувати. Тобто вони являються найнебезпечнішими. І люди під час виявлення їх, вони хочуть розкрутити щось, перенести, не розуміють, з чим вони сталкуються.
Не розуміють небезпеку цю.
Тобто він думає, що він в армії прослужив, він знає, він розбере, він фахівець.
А найчастіше виявляєте вибухівку от часів війни чи якісь сучасні?
Часів ми працюємо тільки по Великій Вітчизняній війні.
А з...
Дуже, саме найчастіше в Чернігівській області, що виділяється, це виділяються, найчастіше знаходяться мінометні міни калібром вісімдесят два міліметри, п'ятдесят міліметрів, артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри, танкові постріли, сто двадцять п'ять. Е, також ручні гранати еф один. Гранати являються найнебезпечнішими, тому що ЧК, вона в землі.
Це ось такі, да?
Так, от такі гранати, еф один граната, тобто, пролежавшись певний час в землі, вони перегнивають, перегниває ЧК, тобто при малейшому коливанні вона може спрацювати, якщо вона бойова.
Угу. Радіус дії яких то скільки?
Радіус дії тридцять метрів ураження. Тобто наслідки можуть бути фатальними, так.
Досить серйозні. А якщо близько, да, то й фатально.
Ну, руки, ноги пообриває і других людей теж зацепить.
Ну, це в нас учбова, так?
Це в нас учбово, звичайно, нас <laughs> бойового ми тут не тримаємо.
А люди, от кажете, там виводите людей, оточуєте територію. Як люди до цього ставляться? Буває таке, що конфліктують, там кажуть, ні, я не піду там з власної хати.
Е, буває, буває. Часом приходиться працювати навіть так психологом. Тобто розповісти, яка є небезпека, що потрібно відійти, розказувати, це мій дім, то я тут все життя прожив, я звідси нікуди не піду. Взривайте, ну що ж зривайте, або забирайте. Часом навіть хочуть підійти, викинути ті гранати там, чи снаряди, які знаходяться возле будівлі, щоб і нас вигнати, щоб нас там не було.
До вас таке питання, чому у вас жінок немає в професії?
Ну так, можна сказати, це не жіноча справа. Не жіноча справа, тому що, е, по-перше, засоби захисту важкі. шістнадцять кілограмів бронежилету, плюс три кілограми каска.
Потім треба снаряд перенести. От артснаряд, наприклад, от артснаряд калібру сто п'ятдесят два міліметри, він важить п'ятдесят кілограмів. От жінці шістнадцять кілограмів бронежилет, каска і взяти снаряд п'ятдесят кілограмів по лісі, не по рівній місцевості пронести його.
Ну і нормально. Ну, вона, знаєте, як жінка в палаючу хату зайде, <laughs> коня на скаку зупинить.
Ні, ну так, ну.
Ви бережете жінок, я зрозуміла.
Так, да, да, да.
Для повного перевтілення ми вирішили виїхати в невеликий лісовий масив. І саме тут я буду перевтілюватись і умовно шукати вибухонебезпечні предмети. Михайло, що ми будемо зараз робити? Що я буду робити?
Ну, зараз ми приїхали на ділянку, де виявлено вибухонебезпечний предмет. Будемо діяти, як ми діємо на виїздах, сапери. Тобто одягаємо е- <laughs> бронежилет четвертого класу на себе, спорядження повністю.
Ті шістнадцять кілограм, да?
І за допомогою Гарета ми будемо перевіряти дану територію на виявлення вибухонебезпечних предметів.
Це міношукач, да?
Міношукач Гарет, так.
Ага. Добре, тоді перевдягаємось, да?
Так.
Важкувато. Ну, це для тих, хто хоче схуднути, можна так.
Каска.
Тиждень поносити і зайвих кілограмів не буде.
За допомогою міношукача Гарет ми зараз проведемо так звану перевірку е, певної території на виявлення вибухонебезпечних предметів, які може знайти на глибині до п'яти метрів.
Угу.
Також може до семи метрів, загаль... все залежить від того, яка кількість вибухонебезпечних предметів і яка вона по величині. Тобто продемонструємо.
А оту паличка там,
За допомогою палички, це так званий щуп. Тобто, зараз ми це все продемонструємо, покажемо, детальніше розкажемо.
а він коштовності знайде?
Так, знаходить золото, серебро, можна...
А часто знаходите замість вибухівки <laughs> коштовні речі?
Ні, поки ще не приходилось нічого такого дорогоцінного знаходити.
Шкода.
Так, значить, ми вмикаємо наш міношукач.
Угу.
Тобто у нас є таблиця, яка показує, на якій глибині. І тобто, ми знаходимо е, так званий вибухонебезпечний предмет. Тобто, коли ми вже на нього навели, ми шукаємо центр вибухонебезпечного предмета, щоб далі розпочати роз, розкопати його і підняти.
Розкопку.
Отак, в такому спорядженні, за допомогою щуп знаходиться в стороні, щоб не заважав металошукачу знаходити вибухонебезпечний предмет.
Тобто він запищав, значить, в землі щось є.
Тобто тут щось є.
Робляться, от, е, робляться такі рухи. Назад, вперед, в центр, вправо, вліво. Тобто ми знаходимо серединку так звану за допомогою щупа під углом сорок п'ять градусів. Не поспішаючи, сапер провіряє землю. Тобто проталкуємо її, щоб щуп доторкнувся до так званого желізного предмета. Артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів.
А мені дозволили теж походити з міношукачем. Отак, да, його бере?
Значить, ми його вмикаємо, оця кнопка, нажимаємо і тримаємо.
Отак.
Так, пускаємо. Він у нас включився.
Ага.
Як сапер провіряє перед собою дану ділянку? Він йде отаким рухом. Раз, в сторону, кроки робляться дуже маленькими, пів кроку так звані роблять.
Угу.
Провірили в одну сторону, в другу сторону. Тоді робиться пів кроку вперед і опять провіряється так же саме дана територія.
Угу.
В нашій роботі головне не спішити.
Ну, тут особливо не, посп... не попоспішаєш в такій формі.
Ну так, ну, детально перевірити територію на виявлення вибухонебезпечних предметів.
Отут все.
Потім, да, вперед, назад. І ми точно знаємо, де у нас знаходиться вибухонебезпечний предмет.
Угу. Тобто приблизно десь тут, да?
Тобто, і за допомогою щупа,
Угу. Зараз я його відкладу.
за допомогою щупа під углом сорок п'ять градусів.
Так, ну, скільки це сорок п'ять градусів, я знаю приблизно.
Так, ну, щупом працюється двома руками.
Ну, це складно трохи.
От так. Так, трохи складно, але перед нами артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів.
Це артилерійський,
Артилерійський снаряд
артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів.
сімдесят шість міліметрів. Даний боєприпас знешкоджується, перевіряється територія на залишки вибухонебезпечних предметів. Якщо залишки вибухонебезпечних предметів немає, після цього група збирається, зворачується і їде в пункт постійної дислокації, аварійно-рятувальну частину.
Так, знімаємо, да?
Так, знімаємо Зах... засоби захисту.
Михайло, я вже й сама зрозуміла, що це не жіноча професія, але все ж таки, як ви оцінюєте шанси жінки потрапити до вас?
Ну, шанси жінки до нас потрапити дуже, так сказати, можна, не жіноча це справа, по-перше, тому що потрібно дуже тя- важко працювати, ходити в засобах захисту. Це у нас саме найлегші са- засоби захисту. Тож бувають і по- поважчі, які важать сімдесят кілограм. Тож, м, часто приходиться і дуже багато працювати лопатою, виносити вибухонебезпечні предмети, які м, важкими, дуже важкими.
Більше, ніж сама жінка.
Є і виносили і по двісті п'ятдесят кілограм. То есть для жінки, я думаю, це дуже важко буде, тому що лучше працювати мужчинам, які знають свою справу, фізично здорові і знають, що вони роблять.
Працювати сапером мені не те, щоб сподобалося, але було цікаво. Втім, мене все ж таки переконали, що це не жіноча професія. До наступної зустрічі!